Кіровоградська область на першому місці в Україні за виконанням плану податкових надходжень у дві тисячі двадцять четвертому році. До зведеного бюджету надійшло дев'ятнадцять мільярдів гривень, з них до держбюджету сплачено дев'ять і два мільярди. До місцевих бюджетів надійшло дев'ять і вісім мільярдів гривень. За основними податками лідирують П Д Ф О та військовий збір три і чотири мільярди гривень, П Д В два і дев'ять, єдиний податок півтора мільярди гривень і податок на прибуток майже вісімсот мільйонів. Міський голова на власній сторінці повідомив про тимчасове припинення теплопостачання по вулиці Ярмарковій. За інформацією від комунального підприємства «Теплокомуненерго», на тепломережі сталася аварія. Її почали ліквідовувати з сімнадцятої години двадцять дев'ятого січня. Без тепла залишилися гімназія «Сузір'я дев'ятнадцять» та Д Н З «Лісова казка», а також ряд житлових будинків. В області зареєстровано тридцять лабораторно підтверджених випадків сказу серед тварин. За аналогічний період минулого року – одинадцять. Про це на брифінгу повідомила головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук. За інформацією посадовиці, з початку року до закладів охорони здоров'я області звернулося сто сорок п'ять осіб з приводу покусів тваринами. Призначено курс антирабічних щеплень п'ятдесяти семи постраждалим. Учням літо допомагали визначитися з майбутньою професією. Кар'єрний навігатор «Територія професій» організували працівники Центральної бібліотеки. Програма була насиченою та інтерактивною. Учасники брали участь у командних завданнях, іграх, а також долучилися до мозкових штурмів, під час яких розглядали актуальні професії, аналізували перспективи кар'єрного зростання та уявляли власне професійне майбутнє. Однією з найцікавіших частин заходу стала рольова гра «Один день життя професіонала», де команда спробувала себе в різних професіях, відтворюючи їх особливості через короткі інсценізації. У мережі шириться інформація про групу осіб, які видають себе за працівників М В С, які нібито здійснюють перевірку документів перед переписом населення. Повідомляється, що невідомі особи просять надати особисту інформацію, зокрема фото та відбитки пальців. Центр протидії дезінформації повідомляє, що працівники системи внутрішніх справ не проводять подібних заходів і не залучені до підготовки перепису населення. Жодних дій щодо перепису наразі не здійснюється.
У п'ятницю, тридцять першого січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс три, вдень плюс вісім градусів. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний три метри за секунду.